Всім привіт, це третя частина, як я виживаю в Майнкрафті. Мені не можна казати букву А. Так, я продовжаю. Кстати, мені вже не надо, но ото желізо. Бо я дурний, бо у мене є уже желізна кірка. А чого я вже хотів делать третє відео там, де я шукаю желізо. І це, ну, коротше, ви поняли. Да, я трошки приболів. Ну, не приболів, в мене тільки соплі. Шкваркаю я. О! Заброшена хата. Я там знаю, що там кірка дерев'яна лежить. Да, зачем вона мені? Ладно, окей. План Б. Так, план Б. Я хочу собі скрафтити дві желізні кірки. Одну я потрачу, щоб щось добути, друге. А одна, щоб добути алмаз. У мене є алмаз, але мені одного мало. А, да, ну да. Так. Ідемо в другу сторону, щоб залізти на оту башню. Короче, на гору. О-ла-ла. Отут. Ей, ну, підписчику. Опля. Опля. Ё-моё, тут якось страшно. То я вилізаю. Що тут? Понятно. Я вилозю і іду шукати деревню. Поки не стемніло, бо я ж Кровать забув. Так, о, тростник. Зачем він мені? Він не інтересний. Водичка, водичка. Ну, короче. Де моя лодка? А я что-то не поняла, де моя лодка. Ай, ладно, перепливу. Я ж не дурний, те, що не вмію плавати. О, дід приїхав. О, то не домик? Чи що? О, тикви. Мені кажеться, наче я тут був. Чи ні? Чи не був? Чи не був? А, о, да! Я тут був. В первій чи в другій частині. Ну, тут оця дурацько база попорників. І це та ж сама дорога, якою я закончив. Ні, а там, помню, деревня була. По-моєму, я так думаю. О! Пьосілі. Вибачте, пьосілі, немає кісточок. На кого ви злитеся? На лисеня? А що це таке? Це та ж сама база попорників? Чи що? Чи що? А ну піднімусь-ка. Сундук. Опа, зілля. Зілля опиту. Якраз трошки підфармю на якийсь там левел. Та йо-майо, що ж це таке? Чого я не можу залізти?
Стоять, що тут? О, книжка. Книга чарів ремонт 1. Вона мені не нужна. Та книжка дурацька. О, <clears throat> там спавнер поборників. Главное, щоб вони мене не. Ха, промазав. Надо якось поламати. Блін, не достаю. Вали отсюда. Фух. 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 Блін, я ж їсти захотів. Опа, улала. Ізумруд і тотем безсмертя. Яблуко. А тотем, тотем. Тотем, тотем. Уйди. Есть. Есть, у мене есть. Ура, уро. У мене есть та тотем без безсмертя і ізумруд. Ізумруд. О, вже темніє потрошку. Надо шукати собі укриття від монстрів. Бо о, у мене є ж стойки, стейки. Жори, а. О, я ж не дурний, а хочу пофіг. Укриття мені надо. Ой, який домик я знайшов. Знайшов.
Ух ти! Який красивий домик. Ладно. Мені, в принципі, не надо. Ну, застроюся, потім добуду дочку. Кровать. Кукуріку. Это. А блин, а малина, а що делать? Що ж таке ненужне можна викинуть? Шлем. Ула-ла. Підожди, підожди. Беремо кам'яну кірку і добуваємо дерево. Опа. І опа. Ну, я на всякий случай добуду свої ж ресурси, щоб. Кстати, а ви знали, що в первій частині, коли я знімав про як мені не можна казати букву А, і я там А, сьо, кусок дурындула. О! Павутина. Ну, вона, кстати, для лука, в мене лук є. Куда я тону? Що розуму нема? Нема. Хоч би якусь шахту з виглядаючими желізом. Ну, тут нічого нема інтересного. Ну, пока, пока, пока. І... Торговець, іди сюди, здорово. Що ти продаєш? Пісок. Спасибо. Auf Wiedersehen. І получається в мене 0 ізумрудів. Все, пока, торговець. Дурацький.
Кістко мені надо. Ну, вибачте, пьосілі. О! О, я ж там уже був. І там горіло дерево, і воно досі горить. О, пісок. Він мені не интересен. Оп. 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 Оп, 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 оп. Если бунт, куди я тону? Я ж пловать не вмію. Ту-ту-ту-та, буріта, буріта, та то тоума. Рата, та да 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 та та да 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 та. Фух, я заліз на той домик. На гору, то есть. Опля. Здорово, братани. Понятно. Пока, братани. Як з вами було прекрасно жити, ну я тікаю. Ну, пока за цей серіал я ні разу не сказав букву А. Може, то деревня? Пожалуйста. Це обычный собі домик. А то що за домик? То деревня? Ага, сказала Богдан гуляй. Є хто дома? О, це ж той самий домик, тільки за. Ну, короче, пока кровать. Ну, у мене есть кровать. Можно, конечно, сундук скрафтить. Скрафтить. Сундук, сундук, сундук. Раз, два. Де мої сундуки? Де? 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 Де?
Дивно. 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 Ріл дивно. Короче, короче. Короче. Ложимо сюди блоки. І все. О, подожди ж, подожди. Я мені ще скрафтить сундук надо. На всякий случай. От тут поставлю, і це буде для жрочки. Ну і для тотемів жрочка. Жрочку сюди опыт. Короче. Ой, гуляю вольсом, вольсом. А о я, о я. О я, о я, о я, о я, о я. Піду. Блин. Ну, хорошо, хорошо. В смысле? Опля, опля, попля, попля. Ну, пока, поко, поко. У мене неплохой інвентар. То-то-то-то-то. Ура! У мене 10-й уровень. Ну, а если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!